Європейський Союз готує нові санкції проти Росії на 5 мільярдів доларів.
Развал нашей страны изнутри через смуту и провокацию межнациональных конфликтов.
12-й пакет заходів, зокрема, спрямований на те, щоб Ерефія не змогла обходити існуючі заборони через треті країни. 12-й пакет заходів з моменту початку вторгнення Росії посилить обмеження на джерела доходів і промисловість Москви та обмежить можливості Кремля годувати свою військову машину. ЗМІ зазначають, що новий набір пропонованих заходів охоплює обмеження на експорт зварювального устаткування, хімікатів та інших технологій, які використовуються в військових цілях. ЄС також розглядає можливість переконати компанії додати в свої контракти із фірмами із третіх країн пункти, що забороняють експорт деяких так званих товарів поля бою в Росію.
Приблизно 300 мільярдів доларів конфіскованих російських активів – на таку суму може розраховувати Київ для наповнення компенсаційного фонду для відбудови України. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» розповіла Ірина Мудра, заступниця міністра юстиції України. Робота над реалізацією міжнародного механізму триває. Проте, коли нарешті запрацює реєстр збитків, що потрібно, аби була створена так звана компенсаційна комісія, та коли можна очікувати перші виплати? Ірина Мудра у Нью-Йорку розповіла про це Ірині Соломко.
Ірино, вже от майже рік пройшов з того моменту, коли Генеральна асамблея прийняла таку знакову резолюцію для України щодо сприяння відшкодуванням та репарацій за агресію проти України. От наскільки за цей рік вдалося змінити ситуацію?
Резолюція Генеральної асамблеї ООН про репарації Україні від агресії Російської Федерації насправді є дуже знаковою і дуже важливою з точки зору легітимності подальших кроків. Концепція всеохоплюючого механізму компенсації складається з таких трьох основних компонентів, які, власне, і лягли в основу резолюції. Перший компонент – це фіксація всієї інформації разом з доказовою базою щодо збитків, втрат, пошкоджень, шкоди, завданої як приватним особам, фізичним особам, бізнесу, державному, приватному бізнесу та самій державі. Другий компонент має бути адміністративний орган, який на підставі інформації, внесеної до реєстру, зможе приймати, виносити рішення щодо присудження певної суми компенсації, базуючись на тій інформації, яка внесена, і базуючись на тих доказах, які будуть надані. Але, звісно, поріг доказування буде набагато простішим і меншим, ніж це відбувається в судових процедурах.
Третя компонента – це, власне, а звідки брати кошти, щоби виконати ці рішення. Адже це буде не судовий орган, а адміністративний, взяти його і піти виконувати в процесі примусового виконання, як це можна зробити судовим рішенням, не буде можливо. Тому повинне бути джерело, яке буде наповнене грошима для того, щоб можна було монетизовувати рішення. Ми маємо на сьогодні Міжнародний реєстр збитків, який розташований в Нідерландах. Ми маємо процес налагодження інфраструктури реєстру, і ми очікуємо, що реєстр зможе приймати заявки в кінці першого кварталу 2024 року.
Було кілька заяв, от коли він почне працювати, та це був десь літо, потім був серпень. А тобто ми зараз говоримо, що зараз це вже перший квартал наступного року, але вже це реальний прийом заявок і їх розгляд і фіксація.
У нас було бачення і бажання, звісно, це запустити якомога швидше. Але коли ми зрозуміли, що реєстр не повинен працювати з паперовими документами, тому що він потоне в об'ємі цих документів, нам потрібно зробити цифрову платформу цього реєстру. І, звісно, IT-платформа, вона вимагає більше часу розробки.
Хоча б є приблизне розуміння от кількості цих заявок, от враховуючи, ви сказали, що це величезне поле насправді, і от скільки по часу це займає все ж таки все це внести і обробити?
Ми говоримо про те, що реєстр створюється під час війни. Війна триває, збитки тривають. Тому скільки реєстр буде, скажімо так, жити і отримувати цю інформацію, знову ж таки, залежить від того, скільки війна буде тривати. Стосовно кількості таких заяв, ми очікуємо, що це будуть мільйони. Чому? Тому що якщо взяти навіть реєстр пошкодженого майна українського, на сьогодні ми маємо біля 500 тисяч заявок уже. Це тільки пошкоджене майно.
Але все ж таки формування комісії, як воно має відбуватися, і, напевно, з реєстром там є певні технічні складнощі, тут які, можливо, складнощі ви бачите?
Якщо реєстр був створений шляхом долучення до часткової розширеної угоди під егідою Ради Європи, то, на жаль, комісію створити на підставі такої угоди ми не можемо, тому що це не буде легітимним інструментом. Повинне бути джерело міжнародного права, яке зможе Створити такий орган, адміністративний орган, і це не мають бути 2-3 країни, це має бути кількість країн достатня для того, щоб така угода була легітимною і правомочною. Ми на етапі погодження концепції. Тут ми просунулися, що ми вже обговорюємо деталі цієї концепції, проте ми ще не перейшли до етапу драфтування угоди. Ми надіємося, що це буде зроблено там протягом кількох місяців, ми до цього етапу дійдемо. І тоді, в залежності від процедур в країнах, від півроку до року на ратифікацію такої угоди і далі створення самого механізму. Ми дуже такі винахідливі не були, ми взяли приклади, які існують. Ми взяли комісію, компенсаційну комісію, яка була створена при ООН за результатами конфлікту Іраку-Кувейту. Проте тут слід зазначити, що вона ж була створена при ООН. Тобто оцим секретаріатом виконував функцію секретаріату секретаріат ООН. В нас треба буде це створювати. Але так, ми маємо розуміння, ми його пропонуємо партнерам, але це на розсуд партнерів, тому що ми хочемо цей механізм, щоб він був міжнародний.
Повертаючись до цього досвіду, да, до якого вже згадували, якщо говорити там, коли почалися перші виплати?
Я скажу, скільки тривав цей процес. Ну, конфлікт був в 90-му році. Компенсаційна комісія була створена в 91-му році. Виплати закінчилися в лютому 2022 року.
За вашим підрахунком, все ж таки, про які суми ми зараз говоримо, що Україна може очікувати в цьому контексті?
Перш за все, потрібно сказати, що ми на сьогодні, звісно, не маємо чіткої суми завданих збитків. Останнє, що було озвучено на березень 2023 року, про <clears throat> завдані збитки на суму 411 мільярдів доларів. Це дуже-дуже приблизно, і це не враховує шкоду, завдану через підрив Каховської гідроелектростанції. Якщо говорити про суми, які може Україна отримати в цей фонд, якщо ми говоримо саме про російські гроші, теж достеменно ніхто не знає, яка конкретно сума заморожена принаймні в дружніх до нас юрисдикціях. Загалом, якщо брати всі юрисдикції дружні до України, це мова десь іде про біля 300 мільярдів доларів, тобто 250, 300, про таку суму можна говорити. Звісно, це не буде достатньо.
Це було інтерв'ю із Іриною Мудрою, заступницею міністра юстиції України.